Сьогодні авантюрист Арестович знов почав просити гроші. Тобто він оголосив збір на ЗСУ. Зрозуміло, що ці гроші підуть йому, це він просто їх вкраде, тут абсолютно без питань, так. Чому він це робить? Бо грошей нема. А чому нема? Тому що росіяни, на яких він працював останні роки, зрозуміли абсолютно його неефективність, так? Я іноді дивлюсь на його перегляди, все інше, вони впали там в багато-багато разів. І мені приємно, що в цьому доклався і я. Якщо хто не знає, я десь з 19-го року, а дуже серйозно з 22-го року розповідав постійно, що Арестович – це просто проходимець, негідник і російський агент. Ну і сподіваюся, що тим, хто мільйонам українців, які його дивилися, нарешті відкрилися очі і вони розуміють, кого вони слухали. Тобто це вже точно кінець Арестовича. Росія його використали, викинула як презерватив.